Якщо ви посіяли насіння перцю десять або п'ятнадцять днів тому, а сходів досі немає, то потрібно з'ясувати, що сталося. Я зараз покажу, як це робити. І потрібно буде прийняти рішення або ще почекати, або пересіяти насіння. Я продемонструю, як це зробити на своїх перцях, котрі були посіяні п'ять днів тому. За допомогою зубочистки я зараз спробую знайти посіяне насіння і подивлюся, у якому воно стані. А ось і насінина, як можете бачити, вона вже проросла і в неї з'явився корінець. А це означає, що з насінням все добре і потрібно почекати ще декілька днів і з'являться паростки. Цю ж насінину я вертаю на місце корінцем униз, вона не постраждає і буде добре рости. Але може бути інша ситуація, коли ви будете шукати насіння, то ви його можете не знайти. І це не магія, а просто насіння, котре ви посіяли, виявилося старим або неякісним. І за цей час воно просто згнило у ґрунті. А також воно може згнити, якщо дуже сильно вологий ґрунт. І тут потрібно не гаяти час, а швидко пересівати насіння. Для цього потрібно придбати нове свіже насіння і іншого виробника. А також, якщо була проблема у поливі і ґрунт виявився дуже вологим, то візьміть інший контейнер, насипте нового ґрунту і так його не зволожити. А вже скоро я покажу декілька нових способів посіву насіння, за допомогою яких ви отримаєте швидкі сходи без проблем. А ви напишіть у коментарях, ви вже посіяли насіння перцю?